Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас сьогодні у медіа-центрі. І починаємо ми сьогоднішній день з презентації унікальної мистецької практики для психологічного відновлення та пошуку сенсів, а саме з театру сенсорного лабіринту. Тож, хочу представити вам наших спікерів і спікерок сьогодні, які більш детально розкажуть про цю нову методику і підход, який буде працювати і в Україні. Тож, з нами сьогодні Іван Бріок, автор методики, засновник підходу CoArts, директор з досліджень міжнародної мережі «Республіка уяви», Уельс, Велика Британія. Також з нами сьогодні Яна Салахова, голова ГО «Театр змін», практикиня театру пригноблених, і Інна Палько, співавторка сенсорного лабіринту, громадська діячка і практикиня методику театра пригноблених. Я вітаю вас і дякую, що приєдналися сьогодні до нас. Тож давайте більш детально сьогодні розкажемо нашим слухачам і глядачам про цю методику і про те, безумовно, як вони можуть нею скористатися тут у нас в Україні. Тож, пане Іване, вам слово, і хотілося б вас розпитати саме про цю методику, про цей театр, що це за методика, яке його підґрунтя, як вона з'явилася, да, і чому вона може бути корисна саме для українців.
Отже, дякую за те, що запросили мене. Насправді дуже добре буде бути з вами. Отже, контекстно орієнтоване мистецтво, театр сенсорного лабіринту – це один із методів цієї техніки. Отже, що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про контекстно орієнтоване мистецтво? Це ми говоримо про мистецькі продукти, і у цьому випадку ми орієнтуємо наші наміри на мистецтво. Тобто, хто переживає досвід, який досвід ми переживаємо, у яких умовах, у якому середовищі. Це можна пояснити декількома словами. Що, якщо, що, якщо – це театральний аспект. Все, що нас оточує, це все, що є.
Що головним, можна сказати, не актором, а головну роль у цьому театрі буде відігравати саме глядач. Чи так це і чому це важливо саме такий підход? Тому що у нас в Україні ми бачимо під час спочатку повномасштабного вторгнення, насправді ми бачимо такий дуже великий попит на будь-які культурні події, в тому числі й театральні події. І ми бачимо, як такий культурний вимір допомагає людям переживати війну і все, що відбувається зараз навколо. Наскільки тут людина буде проживати таку виставу, такий підхід, і наскільки глядач буде занурений у цей процес?
У театрі сенсорного лабіринту це театр, у якому глядач переживає імерсивний досвід, тобто один на один з лабіринтом. І у лабіринті є інсталяції, які ми називаємо сенсорні портали. Ось люди, які, власне, роблять цей сенсорний лабіринт, він не створений мною, він створюється іншими авторами, і кожна зустріч, вона не націлена на те, щоб створити більше страху, а натомість створити більше контенту, тобто повернути нас до нас самих. І чому це можливо? Тому що коли ми боїмося, це натуральне відчуття, особливо Україні, яка зазнає атак кожного дня. У цих умовах дуже важко знайти якийсь зовнішній мир, і тому важливо встановити внутрішній мир. Я, наприклад, сам походжу з Уельсу, і в Уельсі у нас є два слова, які означають мир. Хезох, тобто відсутність конфлікту, і текневех, що означає такий райський мир, тобто мир, якого можна досягнути, незважаючи на зовнішні обставини. І у цих обставинах ваше сумління або ваша душа може завжди перебувати у мирі.
Попередній досвід того, як була ця методика вже впроваджена, наскільки, які відгуки у людей, що вони відчувають і якими вони виходять після того, як спробували цю методику.
Я вперше зіткнувся з роботою мого колеги Енріке Варгесу із Колумбії у 90-х роках, і це підштовхнуло мене до створення певної роботи. Його робота справила на мене враження, я бачив той ефект, який вона справляє на аудиторію. Я почав вивчати різні методики mindfulness. Не у всіх випадках, але у багатьох випадках я побачив, що люди відчувають насправді глибокий внутрішній мир і певне зачарування життям і внутрішнє поєднання.
Буде до вас, наскільки все ж таки цей театр має з'явитися тут, в Україні у нас, наскільки і чому, на вашу думку, він є актуальний саме для українців?
Дякую. Я знайома з Іваном з 2014 року, коли він приїжджав підтримати, власне, українців і українок під час Революції Гідності. І вже тоді він трошки нас знайомив з цим методом, і я зрозуміла, що зараз дуже багато в кожного з нас викликів, як триматися, як витримувати. Да? Це життя, і не всі люди мають ці зв'язки з спільнотою, з громадою. Те, що я розумію про цей театр, те, що він справді ці зв'язки може відновити. Тобто, що відновлюються зв'язки з іншими людьми. Бо я сама працюю з групами людей через партисипативний театр. І я розумію, що коли ти переживаєш якісь події в групі, ну, наприклад, минулого року ми вели майстерню для підлітків, і вона відбувалась через 2 години після обстрілу Охматдитом. Тобто ми були разом з цими підлітками, я розумію, що я набагато легше пережила це все, тому що я була в групі людей, ми розмовляли, ми намагалися гратися, але ці зв'язки людські, вони допомагають людині набагато краще зрозуміти і себе, <laughs> і, власне, знайти ці ресурси для того, щоб, власне, гуртуватися, триматися і продовжувати, скажімо, опір тим діям, які чинить Російська Федерація на Україну. Тому, власне, ми вирішили, що ми хочемо подарувати такий досвід в Києві, створити таку публічну подію для того, щоб люди могли це пережити. Я вірю в те, що коли людина хоч один раз переживе такий досвід, як нейронні зв'язки, вони починають будуватися таким чином, ти починаєш шукати далі, як можна створити такий досвід. В тебе вже є віра в те, що це можливо, і ти будеш повертатися і шукати, і сам створювати такі простори. Тобто для мене це такі острівки безпеки, в якій людина відчуває, що вона в безпеці разом з іншими людьми. Попри всю зовнішню небезпеку, яка нас оточує, ми можемо знаходити ці ресурси. І сенсорний лабіринт, він, власне, про певну методологію, як до цього повертатися. Тобто людина, яка це хоча б один раз пережила, вона в будь-яких інших складних ситуаціях може повернутися до цього досвіду, якщо вона його хоч раз пережила. І я вірю в те, що це як кола на воді, це можна передавати далі. Людина, яка вірить, що це можливо, вона може заразити цим інших людей.
Яно, Інно, питання до вас, мабуть, найголовніше, де і коли запрацює цей театр сенсорного лабіринту, як можна туди потрапити?
Вже зовсім скоро. <laughs> Власне, в цю п'ятницю, 15 серпня, суботу і неділю, 16-17 серпня, в четвертому павільйоні на ВДНХ, Національному експоцентрі, з 10 ранку до 18 вечора, 3 дні буде працювати цей сенсорний лабіринт. В нас вже триває реєстрація, вже понад 200 людей зареєструвалися на нього. І вона ще поки що відкрита, хоча я думаю, що вже ми будемо, скоріше за все, обмежувати цю реєстрацію, але можна буде прийти і, власне, відчути цей досвід.
Тобто для того, щоб потрапити, потрібна все ж таки попередня реєстрація, де її знайти?
Реєстрація є на сайті громадської організації «Театр змін». Інформація є в Фейсбуці подія, тобто є реєстраційна форма, яку можна заповнити. Є на сайті анонс ВДНХ, теж можна його знайти. Але, в принципі, якщо раптом <laughs> ви все ж таки цього не зробите, я думаю, що вам пощастить, якщо ви просто прийдете на локацію і там в певні часові рамки, я думаю, що це буде можливо потрапити навіть в порядку живої черги.
Дякую. Інно, ви є співавторкою цієї події, цієї інсталяції, тож розкажіть трошки детальніше, яка специфіка саме її можлива в Україні, можливо, він відрізнятися буде тут чимось.
Я впевнена, мої колеги Іван і Яна доповнять щодо специфіки. Я буду зазначати зі своєї позиції як однієї із учасниць, людини, яка буде мати свій портал у цьому лабіринті. Отож, ми будемо чекати наших мандрівників та мандрівниць, аби вони у цьому лабіринті змогли пошукати якісь певні сенси, тому що кожен і кожна з нас, заглиблюючись у лабіринт, теж приносить себе, свій досвід передусім, тому що участь беруть у лабіринті членкині і члени, які з усіх куточків України, і вони, звісно, приїхали зі своїм певним досвідом. В першу чергу досвідом переживання війни, в першу чергу створення безпечного простору для того, щоб нашим мандрівникам і мандрівницям було максимально безпечно, і для того, щоб вони вийшли, з певним своїм розумінням. Як ми вчора говорили з Іваном на зустрічі, що, можливо, навіть для нас, тих, хто створює лабіринт, це виглядає поки що все досить загадково, але для тих, хто його пройде, Буде певний сенс, але він буде точно різний у всіх, і різне усвідомлення буде у всіх. Тому це так, певне таке заглиблення у себе, тому що ти дійсно сам рухаєшся ним і переживаєш якісь певні емоції. Я, можливо, скажу ремарочку, у нас 1,5 місяці тому була така сенсорна мандрівка, де учасники і учасниці мали можливість подорожувати із заплющеними очима, опираючись тільки на свої власні почуття. І це також був свій спосіб пізнати себе. Це така наша маленька репетиція була, але разом з тим можливість побачити, як українці і українки переживають це. І після цієї подорожі ми спілкувалися з тими, хто подорожував. Насправді у всіх були різні відчуття, тому що хтось розчулився, пригадавши свої якісь власні емоції, можливо, той же самий досвід війни. А хтось зміг перезавантажитися, тому що відчув заплющеними очима якісь певні емоції, які раніше були йому недоступні. Одним словом, це точно різний буде результат у кожного, у кожної. І очевидно, що це варто спробувати, тому що оскільки вперше в Україні, і ми вперше це робимо, тому додаємо туди своєї душі на максимум і хочемо, щоб все склалося.
Ви сказали про свій портал, чи правильно я розумію, що там будуть окремі якісь блоки наповнення цього лабіринту, які будуть відповідати там різним сенсам і різним пошукам сенсів? Чи правильно я розумію?
Так, абсолютно ви правильно розумієте, і ми недаремно називаємо учасників і учасниць не просто відвідувачами, а мандрівниками і мандрівницями, які спробують різними шляхами дійти якихось своїх певних розумінь, сенсів.
Скільки часу забере така мандрівка?
До години часу, звичайно, для кожної людини, оскільки кожна людина по-різному проживає сильні емоції, для когось час може зупинитися, для когось він промайне <laughs> за 5 секунд, умовно кажучи, але, скажімо, за нашим годинником це може тривати десь до години. Але, звичайно, в лабіринті паралельно будуть ходити різні люди, але окремо. Тому, відповідно, це буде така паралельні мандрівки для багатьох людей, але кожна людина отримує цей досвід для себе індивідуально.
Поки цей пілот, я розумію, на 3 дні в Україні, чи плануєте в подальшому продовжувати цей experience або, можливо, застосовувати ті практики, ті результати, які отримаєте внаслідок цих 3 днів?
Ну, звичайно, такі плани в нас є, але для початку ми просто... Тому, власне, творцями цих порталів є українська спільнота практиків театру пригноблених. Тобто ми працюємо багато в громадах. Як Інна сказала, у нас учасники з різних куточків України. І В першу чергу для нас це досвід справді створення безпечного простору. Простору, в якому людина, якщо навіть вона, як каже Іван, зайде зі своїми монстрами, вона може їх там відпустити. Вона може відчути, що тут немає людей, в яких є якісь погані наміри, і вона може розслабитися і просто довіритись цьому простору і цим людям, які зараз тут поряд з нею.
Прошу.
І якщо ми говоримо, власне, про себе безпосередньо, про свій досвід, коли з'явилося запрошення від Театру змін доєднатися до такого експерименту, я подумала, що ну так, це дуже важливо, особливо зараз, коли ми живемо стільки часу під час війни, і це можливість переоцінити багато чого і десь випустити певні емоції, десь рівноважити їх. Це зараз дуже потрібно, я розумію, багатьом, і це один із форматів, як це можна робити максимально екологічно, дбаючи про себе, про інших людей. Тому це ще такий спосіб, власне, працювати з емоціями. І очевидно, що в перспективі такий інструмент буде корисний, оскільки всі, але будемо говорити, більшість українців та українок зранені під час війни і необхідно працювати з психоемоційним станом.
Дякую вам. Якщо, друзі, у вас є питання, дайте мені про це знати. Тобто головна відмінність, яку я точно бачу, люди, коли ми говоримо про театр, все ж таки чекають, що вони прийдуть і хтось буде для них щось показувати, якісь дії будуть відбуватися, і він буде глядачем. Тут, наскільки я розумію, не буде умовно акторів, які перед нами щось показують, а саме той, хто відвідає цей театр, є головною особою, дієвою, яка візьме участь і навколо якій буде все це відбуватися. Чи правильно це?
Ну, можемо сказати, що у кожної людини є своя історія, і, власне, завдяки цим порталам певна історія людини активізується, певні спогади, певні важливі почуття через цю прогулянку, через цю мандрівку вони складуться в театр, тому що театр розповідає історію. Да? Але це буде історія, власне, того мандрівника і мандрівниці, який прийшов, але, можливо, завдяки цим порталам він актуалізує для себе саме ті речі, які йому потрібні саме зараз, саме в той момент, коли він прийде до нас, і вони його зможуть далі підтримувати. Тобто ця історія буде писатися під час мандрівки, і цей театр буде відбуватись просто <laughs> завдяки цій мандрівці.
Коли ми говоримо про масштабування, завжди, мені здається, важливо дослідити той experience, який переживає кожна людина, да, на яку ми намагаємося там якось її занурити в нові підходи і практики. Чи будете ви це досліджувати, аналізувати те, що відчула кожна людина і що вона переживає в цьому, для того, щоб потім, можливо, все це масштабувати дійсно?
Ну, як мінімум, ми будемо збирати фідбек, тобто зворотній зв'язок від тих мандрівників, які до нас потраплять. Звичайно, можливо, будуть люди, які настільки будуть переповнені емоціями, що, можливо, їм не захочеться говорити, але більшість людей зазвичай діляться цими емоціями. І ми будемо, звичайно, документувати і збирати цей фідбек. Нам він важливий, тому що ми справді хотіли би далі застосовувати ці практики в своїй роботі. І тому так ми плануємо це робити.
Ну і буду вас питати про найважливіший посил для тих, хто вирішив таки доєднатися до цього театру, чого б ви цим людям побажали? Чого б ви побажали тим, хто вирішив спробувати цю нову методику, хто прийде в театр, які ваші побажання цим людям?
Я намагаюся, у чому я намагаюся досягнути успіху, це щоб люди говорили після того, як вони отримають цей досвід. Це для мене найкраща винагорода. Але люди іноді проходять через лабіринт, і вони розуміють, що вони є головними героями, і вони розуміють, що ось так виглядає моє життя, моє життя – все театр, і таким чином вони доходять внутрішнього миру.
Я б, мабуть, сказала, що просто довіритись, тобто йти в цей простір з довірою в першу чергу до себе і до того, що я для себе знайду якісь важливі відповіді, які я, можливо, шукаю. Головна з них, яку Іван каже, ким я все-таки є в цьому житті, яка я людина. Якщо вони, можливо, поставлять собі питання, можливо, вони знайдуть цю відповідь.
Ну і, напевно, в продовження думки Яни, яка я людина і ким би я був, якби я не переживав цих певних труднощів у своєму житті. Але, направду, кожен і кожна з нас, хто готує лабіринт, він проходить свій власний лабіринт, готуючи свій портал, пізнаючи себе, шукаючи себе. Тому справді довіритися тому простору, який їх чекає. Отож, чекаємо, запрошуємо і будемо раді зустрічі.
Що ж, мені залишається тільки додати, що приєднуйтесь, спробуйте, я думаю, це точно варто того, і нагадати про те, що зареєструватися можна на сторінці ГО «Театр змін». Тож приєднуйтесь до цієї події і спробуйте цей experience. Це важливо і цікаво.
Дякую вам і вам удачі в тому, щоб все це відбулося так, як ви запланували. Дякуємо за вашу ініціативу і гарних вихідних, і гарної прем'єри цієї методики. Дякую всім вам і, безумовно, дякую нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо збиратися тут і проводити в тому числі такі події в нашій країні. Слава Україні!